Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі. Як я обіцяла говорити, зараз будемо про Сполучені Штати Америки, усі заяви, які стосуються, звісно, України. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, добрий день, слава Україні.
Доброго дня, також вітаю вас і вітаю всю вашу аудиторію. Героям слава.
Розпочнемо із реакції на реакцію. Як я кажу, ми пам'ятаємо, що президент Сполучених Штатів Трамп зменшив термін ультиматуму від п'ятдесяти днів до десяти. І навіть сказав, що обрахунок ведеться, ведеться від дати його заяви, тобто восьмого серпня має скінчитися цей ультиматум. У Кремлі відреагували, Пєсков зазначив, що взяли до відома заяву Трампа. Ну і в Державному департаменті США не забарилися із відповіддю, сказали, що в Кремлі хибно інтерпретують терплячість американського президента Дональда Трампа, але час для неправильних інтерпретацій вже минув. Таке заявила речниця зовнішньополітичного відомства США Темі Брюс. Скажіть, будь ласка, що це може означати? За десять днів Трамп готовий ввести проти Росії нові суворі санкції. Він втомився чекати і погоджуватись із Путіним чи ні?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді у Трампа лишається, в принципі, як і до цієї фрази про десять або дванадцять днів, декілька опцій. Давайте про них трохи згодом. Давайте почнемо з того, от, що мається на увазі під хибною цією інтерпретацією. Я, в принципі, погоджуюся з тими деякими західними експертами, коментарі яких я чув ось напередодні, про те, що насправді той шлях, який адміністрація Трампа обрала з е, у комунікації з росіянами, він дещо хибний. Тобто давати спочатку там двадцять чотири години, потім дев'яносто днів, потім знову ці п'ятдесят днів. Тобто дуже багато оцих дедлайнів, і вони переносяться, да? І постійно створюються нові. Е, я, в принципі, думаю, що дійсно так із Кремлем не працює. Е, тобто вони це сприймають, знаєте, як певну гру, що Трамп з ними грається. Тобто у Трампа сьогодні такий настрій, він каже одне, потім у Трампа змінюється настрій, він каже інше. Тому, в принципі, я думаю, що сам підхід, він дещо дивний, він дещо неправильний, але це підхід, який характерний Трампу, тобто це підхід, який йому приносив там, ну, якщо не перемоги, то принаймні деякі результати у минулому. Тобто це угоди, це там торгівельні угоди, це певні е, кращі, як йому здавалося, умови цих угод для Сполучених Штатів. Тобто, в принципі, Трамп діє за класичною для себе схемою. Що Трамп може зробити, то він може, по-перше, надати політичну підтримку, особливо спікеру Палати представників Джонсону, тому що у Верхній палаті є, очевидно, голоси за законопроект своїх колег по Сенату Ліндсі Грема та Річарда Блументаля. Я думаю, що імена цих двох сенаторів вже українці точно вивчили, тому що вони є саме співавторами цього законопроекту про санкції. Я думаю, що проблеми з Сенатом не буде, але проблема з Палатою представників зараз є, і це теж важливо розуміти, щоб не було, знаєте, таких завищених очікувань, тому що Палата представників фактично до е, кінця літа, там до початку осені була відправлена на канікули.
Угу.
Але, наскільки я розумію, все одно за, грубо кажучи, особистої ініціативи спікера Палати представників, а саме він має фінальне слово на порядок денний, те, що у нас називається, він може, в принципі, зібрати законодавців. Єдине, що я собі зараз дуже слабо уявляю, що американські законодавці, грубо кажучи, які працюють фактично, як, як у наших реаліях це називається мажоритарщики, тобто вони теж мають і бути у себе на окрузі, вони навряд чи будуть голосувати лише за це. Тобто, грубо кажучи, для збору законодавців у Вашингтоні знову, я думаю, що спікеру Джонсону треба декілька хоча б голосувань, щоб не лише ось цей законопроект про санкції було проголосовано.
Угу.
Але за певних умов, якщо, грубо кажучи, вони зрозуміють, що це дійсно, як у нас кажуть, там, позиція президента, да, або що це принциповий законопроект, то, в принципі, і, і таке можливо. Але от на сьогодні орієнтовно такі реалії. То перше, що Трамп може зробити, ще раз повторюся, це дати підтримку Джонсону і тим республіканцям, хто би хотів за це голосувати.
Угу.
А нагадаю, що в республіканців дуже мала більшість в Палаті представників, тобто фактично має бути дуже така, знаєте, серйозна партійна дисципліна, щоб республіканці в Нижній палаті проголосували за це. По-друге, Трамп може ввести свої санкції, як голова виконавчої гілки влади, тобто чи то на рівні Міністерства фінансів, чи Міністерства енергетики, тобто у нього є теж і такі інструменти. Ну і третє, це е, рухатися далі з безпековою підтримкою для України, тобто не лише придумувати схеми, грубо кажучи, як би себе показати американцям, значить, з хорошої сторони, тобто, що, значить, Трамп про все домовився, європейці будуть платити за патріоти, значить, американці будуть їх виробляти і поставляти, і, значить, це буде дуже добра угода для американців. Тобто, насправді, якщо би все було так просто і все було так швидко, то я думаю, що, звісно, ми би не стояли, як то кажуть, у черзі за американською допомогою. Тому, звісно, що ідея отримати патріоти там в якийсь, не скажу, короткотерміновий період, а, але хоча б якийсь, да, це дуже добре, але тут теж питання часу і питання того, що я не бачу на сьогодні можливості, щоб грубо кажучи, Трамп прийшов до тієї стратегії, яку мала адміністрація Байдена, до цих так званих додаткових пакетів, да, і щоб там була велика кількість зброї. Тобто, в принципі, я думаю, що на сьогодні там очікувати про якусь швидку, дуже, знаєте, і масштабну допомогу від американців навряд чи доведеться. Єдине, що тут може спрацювати, це, в принципі, те, що фактично Трамп пропонує робити з патріотами, що, значить, там е, європейці платять, е, американці виробляють, або на крайній випадок, е, грубо кажучи, американці будуть потім заміщувати тим країнам, які можуть поставити патріоти зараз Україні, да, тим, грубо кажучи, кому вони точно не потрібні поспіхом.
Угу.
То, в принципі, такого роду схема, я, до речі, нагадаю, що такого роду ініціативи починали взагалі працювати ще з весни двадцять другого року, просто тоді адміністрація Байдена про це дуже мало говорила, тому ми про них дуже, насправді, мало знаємо.
Щодо санкцій, які стосуються Російської Федерації, розмірковування Трампа, коли ж їх вводити, ну от сподіваємося зараз, що за десять днів, і е, того, що в Сенаті американському відбувається. Пам'ятаємо також про заяву Річарда Блюменталя, це сенатор Конгресу американського, він заявив, що треба прискоритися із голосуванням законопроекту про санкції, оскільки очільник Російської Федерації Путін не заслуговує на додатковий час. Я погоджуюся, що Путін не заслуговує додаткового часу, нам треба прискоритися із голосуванням законопроекту про санкції. Все, що робить президент, має на увазі, звісно, Трампа, в правильному напрямку, але я сильно адвокатую за те, пише Блюменталь, щоб санкції були п'ятсот відсотків, а не сто. Отак він сказав. Ну і пропонує сенатор скористатися моментом, аби проголосувати за цей законопроект. За його словами, в Сенаті налічується вісімдесят п'ять прихильників і за потреби можливо набрати і дев'яносто голосів. Ну, про те, що в Сенаті можуть проголосувати, ви нам пояснили е, по-іншому, е, ситуація з іншою палатою американського конгресу. І тут треба буде постаратися, щоб ухвалити це рішення. Але найголовніше, як я розумію, чекають зараз на відмашку від Трампа. Направду, якщо він вирішить вводити ці санкції, то буде так зроблено. Тут світла новина прийшла, наскільки я розумію, із переговорів, які відбувалися днями із Китаєм, переговорів з Сполученими Штатами, Сполучених Штатів і Китаю. І от зараз Сполучені Штати попереджають Китай про тарифи від ста відсотків, якщо він продовжить купувати нафту у Росії. Пан Скотт Бессент, ми пам'ятаємо, міністр фінансів США, про це повідомив. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це світла новина і що вона для нас може означати?
Я думаю, що це певне підняття ставок напередодні можливої зустрічі між Трампом і Сі. В принципі, наскільки я розумію, американська сторона геть не відкидає такої можливості. На початку вересня вона може відбутися. І тут уже в цьому контексті давайте теж скажемо, що е, чомусь багато таких думок в нашому медіапросторі про те, що а чи можлива зустріч тоді у форматі Путін, Сі, Трамп. Я особисто в таку зустріч не вірю. Тобто, в принципі, я думаю, що дуже, знаєте, велика така палітра питань двосторонніх між Америкою і Китаєм, що просто вона не дозволить ще й туди, перепрошую, втулити Путіна, тому що, е, ну, я думаю, що Трампу, по-перше, не дуже зручно було би вести такі перемовини, і він точно розуміє, насправді, хто є хто. І е, я переконаний, що навіть з небажанням Трампа слухати якісь довгі там брифінги від розвідки чи від інших структур, все одно я думаю, що вони розуміють, на якому рівні перебуває взаємодія між Росією та Китаєм, та, в принципі, ні Пекін, ні Москва цього особливо не приховують, да, ні на двосторонніх їхніх зустрічах, ні на найвищому рівні чи на більш низькому. Тому тут, в принципі, я думаю, що е, такої зустрічі не буде. Я думаю, що, е, звісно, Трамп, мені здається, так само, як і Байден, зробить чергове, насправді, попередження ай-яй-яй, значить, для Китаю, щоб, значить, не було саме такої безпосередньої військової допомоги, тому що якщо буде військова допомога в класичному вигляді, да, тобто, а не товари так званого подвійного призначення, які можуть бути використані як для військових цілей, так і для цивільних, то, значить, не буде ніякого виходу, там, можливо, ці тарифи сто відсотків, можливо, ще більше і так далі. Але це все, знаєте, знову ж таки, показує, що Трамп мислить як гравець, тобто він думає, що він таким самим чином запрошує Китай до діалогу, а насправді, можливо, Китай це теж так абсолютно не сприймає. Тобто, і знаєте, тут так само, як і з цими санкціями проти Росії, якщо ми думаємо, що от Китай, грубо кажучи, да, там сидить і чекає, а коли ж проти нього ведуть ці санкції сто відсотків, ну не санкції, які тарифи, перепрошую, а так само, як і Росія е, очікує, значить, що ці санкції ведуть, не ведуть, знаєте, і просто е, із попкорном сидить і чекає, я думаю, що це неправильна позиція.
Угу.
Тобто я переконаний, що Росія насправді готується до е, введення цих е, тарифів чи санкцій, тому що це, в принципі, <laughs> різні назви, але зміст однаковий. Так само, знаєте, як і напередодні повномасштабного вторгнення багато хто із українських політиків адвокатував, значить, у адміністрації Байдена і у європейців, щоб Росію відключили від SWIFT. А я просто нагадаю, що Росія вже багато років до того готувалася до фактичного відключення SWIFT і розробляла і тестувала аналогічну власну платіжну систему. Тобто, якщо ми думаємо, що, ну, якби росіяни просто е, сидять і, перепрошую, курять бамбук, то я думаю, що це е, точно не, не, неправильна думка, да, і тому, в принципі, е, знаєте, кожен такий вислів з боку там американської сторони, він, звісно, знаєте, означає для Китаю або для Росії, окей, тобто у нас є галочка, значить, окей, цей процес розпочинаємо, тут можемо рухатися далі.
На жаль, ні, цього так не відбувається.
Тому, е, в принципі, сказати, що от такою, знаєте, дуже такою відкритою комунікацією американці чи там чи європейці е, комусь, окрім себе, насправді допомагають, навряд чи. Тобто це більше, знаєте, для внутрішнього споживача, я маю на увазі в Америці чи в Європі. Тобто це більше робиться для того, щоб показати, що ми плануємо щось робити, але от даємо ще от останній шанс, тобто ось останнє, як то кажуть, китайське попередження.
Угу.
Тому, можливо, це і спрацювало би, але тут я погоджуюсь із, там, із тією тезою, яку ви наводили декілька хвилин тому, що е, насправді час для попереджень, да, тобто е, час для такого роду дипломатії, він уже пройшов. Тобто вже час дій і не, знаєте, і не обов'язково таких відкритих, тобто не обов'язково попереджувати заздалегідь, там, не знаю, за місяць, за три тижні, е, що ти будеш саме робити.
Угу. Ще про дипломатію і хто на що і як реагує, і на якому рівні я хочу з вами поговорити і зачепити публічну перепалку між Ліндсі Гремом і Дмитрієм Медведєвим. Ну, по-перше, пам'ятаємо заяву про зменшення дедлайну, про зменшення терміну ультиматуму з, з, зробив Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів. Хто йому відповів? Путін? Ні, Путін промовчав. Відповів Дмитрій Пєсков, чорний рот Путіна, і відповів Медведєв. Від Медведєва взагалі прозвучала дуже дивна заява про те, що ну, ми ж можемо війну зі Сполученими Штатами розпочати. Зараз це не дослівно, але загальний зміст приблизно такий. Відповідь на це пролунала від Державного департаменту Сполучених Штатів, знову-таки недослівно, але про те, що, слухайте, терпіння в Трампа може закінчитися, ви неправильно його зрозуміли, товариші.
Ну і тут публічна перепалка між сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом, а ви вже нам нагадували, що він є співавтором законопроекту про нові санкції, які стосуються Росії, і заступником голови Російської Ради, Ради безпеки Дмитрія Медведєва щодо війни між Росією і Вашингтоном. І а, ось що сказав Грем. Він звернувся до тих у Росії, хто вважає, що президент Трамп несерйозно налаштований покласти край кривавій бійні між Росією та Україною. Ви та ваші союзники невдовзі сумно переконаєтесь у зворотньому. Ви також скоро побачите, що Джо Байден більше не є президентом. Сідайте за стіл переговорів. Так написав Ліндсі Грем. Скажіть, будь ласка, чи має значення, ну крім емоційного, ця е, зовсім не дипломатична перепалка між Гремом та Медведєвим? Що вона для нас може означати?
Загалом я би сказав, що в першу чергу, звісно, це не перша така історія з боку Медведєва. Тут, знаєте, той випадок, коли кожен грає свою роль, і кожен грає там, і, і має грати її до кінця. Тому що Ліндсі Грем, він має показувати близькість до Трампа, він має показувати, що, значить, Трамп такий е, дійсно серйозно налаштований, що це все не просто розмови. І плюс, ну, грубо кажучи, це теж, знаєте, такий певний контент, тобто, насправді, Ліндсі Грему теж треба щось, зокрема, публікувати про свою ж ініціативу, да, тобто, тому що він же, е, зокрема, і е, поставив, грубо кажучи, і своє ім'я на цю історію. Щодо, щодо Медведєва, то, знаєте, я думаю, що це, по-перше, демонстрація того, що ось ми слідкуємо за всім, значить, ми повністю мовчати не збираємося. Я тут, я тут погоджуюсь, що на, на фрази президентів, звісно, мають реагувати президенти. Але, очевидно, у Росії це не зовсім, не зовсім так і, очевидно, зараз не так відбувається.
Угу.
Те, що стосується цієї фрази, зокрема, від Медведєва, знаєте, ну їм теж треба показувати, що вони там знають англійську мову, що вони можуть користуватися інтернетом, що вони, значить, щось публікують, дивляться, реагують. Тому, в принципі, якоїсь змістовної, ну, грубо кажучи, потім реакції з боку Америки на цю реакцію е, з боку Медведєва, я не думаю, що варто очікувати. Тому, в принципі, це не рівень там, грубо кажучи, Державного департаменту, чи Трампа, чи навіть прес-секретарки Білого дому е, щось на це реагувати. Хоча, можливо, там до кінця тижня, можливо, в деяких своїх е, коментарях для медіа або на брифінгах, можливо, якась так, така коротка реакція буде, але, знову ж таки, навряд чи вона нам дасть щось нове. Ну, тобто, основне, в принципі, Ліндсі Грем написав, що Трамп налаштований серйозно.
Угу.
Якщо це правда, то ми, в принципі, маємо працювати з адміністрацією Трампа саме у напрямку дій, а не у напрямку там твітів, знаєте, і щоб ще роздмухувати цю історію. Тому тут зараз дуже важливий період для нас, і, знаєте, ми теж, от ми говорили про те, що Росія там точно не сидить і не чекає, поки проти неї ведуть ці мита і, і санкції, але е, ми теж не маємо сидіти осторонь і, і думати, значить, а коли все ж таки Трамп е, наважиться на таке рішення, е, коли все ж таки він дасть остаточно там зелене світло для сенаторів, для конгресменів і, і так далі. Тобто тут теж дуже важливий насправді компонент і нашої такої конструктивної дипломатії.
Проактивна наша політика, так, сто відсотків.
Абсолютно, абсолютно.
Ну і наприкінці нашої розмови приємна новина для тих українців, які в Сполучених Штатах опинилися від початку повномасштабного вторгнення. Президент США заявив, що дозволить біженцям з України залишитися в США до завершення війни. Сказав він про це напередодні, цитує його Київ Пост. Скажіть, будь ласка, такий виняток для українців. Чому, як? Ну і, власне, це послаблення його міграційної політики, зміна в цій політиці, що відбувається. Ми пам'ятаємо, коли він прийшов до влади, дуже так взявся, взявся за мігрантів, коротше кажучи.
Е, так, і тут я, знаєте, перше скажу, що ми, по-перше, дуже вдячні, ну, я думаю, і українці загалом, і ті українці, які живуть в, зараз в Америці, маємо бути вдячні кореспонденту зараз ді дабл ю Михайлу Комодовському, він є українцем, і дуже вдало він так підловив Трампа, знаєте, куди, відкуди Трамп не міг втікти від цього запитання, тому, звісно, дякуємо Михайлу за такий, за таке запитання, за такий контент, але я думаю, що, по-перше, це теж показник того, що Трамп розуміє насправді, хто є хто у цій війні, і остаточно переконується в тому, що його, скажімо так, перша думка, да, уже на посаді знову президента була дещо хибною, точніше, не думка, а стратегія. Тому, в принципі, він розуміє, що від, давайте говорити відверто теж, не дуже великої кількості українців, да, Трамп сказав, що багато українців, але у відсотковому співвідношенні це все ж таки, ну, там не така велика кількість. Тобто, звісно, що українці поїхали жити в Америці там, де є певні вже українські громади, і вони просто підсилили, да, або збільшили кількість е, українських е, представників, да, у цих же громадах. Тому, в принципі, можливо, вони стали більш помітними, більш відчутними для Америки. Тому, власне, я думаю, що саме тому Трамп і сказав, що, значить, українців багато, і е, він сказав таку обширну фразу, але вона характерна для Трампа, що ми працюємо з ними. Да? Тобто, очевидно, що е, це малося на увазі, що ми не проти того, щоб вони перебували тут і надалі, і, в принципі, е, Це, то, це те рішення, яке Трампу не буде коштувати жодних політичних балів, тобто, грубо кажучи, все ж таки це про гуманітарні питання, про фактично дозвіл на перебування, тому я не думаю, що Трамп там сильно, знаєте, від неї якось, від цього рішення насправді іміджево постраждає.
Він нічого цим рішенням не втрачає. Дякую, дякую, пане Владиславе, що вийшли на прямий зв'язок зі студією, що пояснили. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, говорив зараз зі мною. Друзі, прощаюся з вами на сьогодні. Завтра обов'язково почуємося. Я вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.